Звертаюся до незламного державного Херсонського університету. Можна і так, і так сказати. Я Ніна Матвієнко, народна артистка. Я хочу всіх привітати, всіх з закінченням цього прекрасного вузу. Хочу сказати, що сьогодні ви є той тил, про який буде говорити весь світ. Незалежно, як ви навчалися, як ви закінчили, чи онлайн, чи як вам кому, як приходилося. Але запам'ятайте, сьогодні Бог також не знав, що робити. Але Бог зараз на війні сидить в окопах, варить каву на вогні, мозолі на стопах, мозолі на пальцях рук. Тримають міцно зброю. Тримайте цю зброю, цю прекрасну ідею, цю прекрасну, ну як це прекрасне натхнення служити Україні. Я ж розумію, що ви поїдете, полетите у цей світ, полетите пташками, янголами. Коли Бог на війні, то ви стаєте янголами, правда? Тому що ви захисники високодуховно-культурного тилу України. Якщо й прийдеться вам кудись полетіти, набирайтеся знань, набирайтеся всього, що там є найпрекраснішого, і повертайтесь на Україну. Але звідси повезіть цей багаж любові, великого бажання знати, розумієте, бо ви нам дуже потрібні. Сьогодні стільки роботи, і ваші руки, і ваші очі, і ваша любов сьогодні дуже потрібна для України. Я вам бажаю творчого натхнення. І щось таке я хотіла сказати. Практика, велика практика онлайну буде сьогодні на підмостках нашої держави, на її руїнах. Ви все практично згадаєте і все зробите так, як повинно бути. Любіть Україну, любіть її понад усе.